Внаслідок зливи Одеса в буквальному сенсі пішла під воду. Як наслідок затоплені машини, будинки, комерційні приміщення, а деякі підприємці втратили свій бізнес. Багато одеситів досі не знають, з чого почати, як правильно зафіксувати збитки, куди звертатися по допомогу і чи реально отримати відшкодування коштів. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Про механізми компенсації, передбачені законом, хто на неї має право та які необхідні документи потрібні. Ми поговорили з адвокатом, з Олександром Жовтаном.
На жаль, в нашій державі конкретно не визначено якогось розрахунку чи якоїсь постанови, яка конкретно передбачає якісь конкретні суми для виплати в таких ситуаціях. Е, да, є норма в законі, яка говорить про те, що такі рішення можуть прийматися місцевими радами, Кабміном. Тобто у нас закон говорить про те, що таке може прийматись, але він, скоріше всього, розрахований на якісь індивідуальні ситуації. Ну, зараз ось Одеська міська рада говорить про те, що очікуються певні найближчим часом рішення, яким буде врегульовано питання компенсації. Але вже відомо про більш ніж сто мільйонів збитків, які завдані були цим повенем. Право на компенсацію мають всі, кому якимось чином завдано шкоди. Це або матеріальна шкода, і також моральна шкода. Тобто, якщо ми говоримо про матеріальну шкоду, тут все досить просто. Моя власність – це, наприклад, моя квартира, там, її затопило, мені повинні її відшкоду-, ну, відшкодувати завдані збитки. Також в зв'язку з тим, що я там захворів, я зазнав стресу і так далі, я маю ще, крім цього, право на компенсацію моральної шкоди. Якщо ми говоримо про орендарів та власників орендованих, користувачів орендованих приміщень, це можуть бути бізнесмени, так, просто особи, які орендують житло для проживання, то вони не мають права на компенсацію е, саме за житло, тому що це не їхня власність. Однак, якщо в них були певні їхні речі, меблі, побутова техніка, будь-що, будь-яка техніка, якщо все це пошкоджено, да, то вони мають право на компенсацію цього обов'язково. Вони мають право на компенсацію будь-якого обладнання, яке застосовували вони в бізнесі, будь-яких їхніх власних речей, все, що перебуває на їх, на їхньому праві власності, на їхньому праві власності. Якщо ми говоримо про, чи повинні вони компенс-, чи по-, чи компенсують за оренду, то вже займається власник приміщення, який здає в оренду, то вже, скажімо, ну, грубо кажучи, то вже його проблема. Найперше, це потрібно, не потрібно чекати нічого, так, потрібно брати ситуацію в свої руки. На жаль, як показує практика по таким ситуаціям, поки ти сам не будеш нічим займатися, ніхто тобі з неба нічого не дасть. Ну, так в нас влаштована Так, так нас вже традиційно, на жаль, влаштовано. Ось саме тому потрібно перше, саме головне, перша дія, що робити, номер один – це фіксація та збір доказів. Фіксація – це будь-які, залучати контакти будь-яких свідків, це брати фото, робити фото, відео, збирати відео з камер спостереження, брати справки з гідрометцентру. Будь-яка, будь-яка інформація, фактично нашим законодавством не обмежується, що таке доказ, доказ – це будь-що, тобто збирати будь-яку інформацію. Тобто перше – це фіксація самої події. Друге, що потрібно, це причинно-наслідковий зв'язок. Тобто це також те, що потрібно нам довести. Щоб довести причинно-наслідковий зв'язок, що саме пошкодження даного майна відбулося саме внаслідок е, такої негоди, е, для того потрібно провести відповідні експертизи. Е, це може бути перше, це приватні експертизи, друге – це державні експертизи, які має право залучити будь-яка особа, і третє – це залучення е, або Одеської міської ради, для того, щоб вони складали відповідні комісії, виїжджали та складали акти, а також е, ЖЕК або О С Б також мають право на складання актів, де вони також визначають причинно-наслідковий зв'язок. Тому що коли мова буде йти про компенсацію і похід до суду для того, щоб компенсувати це, суду потрібно довести факт шкоди, тобто для того нам потрібна фіксація, і друге, потрібно довести причинно-наслідковий зв'язок. А для цього ми використовуємо експертизи, різні висновки спеціалістів, приватні акти комісій, акти О С Б, акти ЖЕК – це все для причинно-наслідкового зв'язку. У нас питання в тому, що саме по собі О С Б – це просто співвласники майна. І, грубо кажучи, вони об'єднуються для того, щоб управляти, управляти будинком, але все одно кожен є сам по собі власником свого майна. І єдине, що вони можуть зробити, це якщо в них є спільний відповідач і спільний факт завдання шкоди, дійсно Ц П К, Цивільно-процесуальним кодексом, передбачена можливість їм об'єднатися, дати колективний позов. Однак це не буде саме позов там від ЖЕКу чи О С Б, це буде просто різні люди об'єдналися, фізичні особи для того, щоб подати позов про компенсацію. Це може зробити або кожен окремо, або можуть разом. Особисто моя рекомендація як адвоката – брати ситуацію в свої руки, контролювати свою справу все ж самостійно. Тому я би радив, коли до мене звертаються клієнти з даними питаннями, не чекати, коли, коли всі зберуться, тому що тоді рівень відповідальності за справу зменшується, а брати ситуацію в свої руки, самостійно ініціювати процес, самостійно подавати позов, збирати всі докази, які я зазначив, збирати, йти до, можливо, психолога, збирати справку про те, що, що завдано певний стресу, певної моральної шкоди, для того, щоб також піднімати в суді питання про стягнення моральної шкоди. Обов'язково потрібні дані, що ідентифікують особу, це, зрозуміло, це паспорт, код, витяг з місця проживання і Плюс до цього всього це вже докази. Доказами, як я сказав, можуть бути будь-що. Збирати пояснення свідків, які можуть бути потім викликані в суді, збирати їхні дані для виклику до суду, збирати фото, відео, відео з камер спостереження і обов'язково акти комісії Одеської міської ради, акти ЖЕКу, акти О С Б Б, ініціювати проведення експертизи. Да, зрозуміло, що це все потребує певних вкладень. Експертизи не безкоштовні. Якщо залучається допомогою адвоката, послуги адвоката також не безкоштовні, однак варто розуміти, що в подальшому маєте право на компенсацію всіх витрат, які були залучені вами для цієї справи. Це правнича допомога адвоката, це судовий збір, це проведення експертиз. І крім того, ви маєте, крім цього, право на відшкодування шкоди завданої та моральну шкоду. Тому зрозуміло, що, на жаль, закон побудований таким чином, що для цього процесу треба трошки вкластись фінансово, але потім це буде компенсовано. Будь-які відносини людей, будь то з паркінгом чи будь то страховою, вони завжди оформлені договором. Тобто, якщо ми говоримо про страховий договір, там завжди передбачено, за що тобі саме компенсують. І потрібно, звісно, що читати договори. Немає єдиного уніфікованого договору, кожної страхової компанії він різний, треба знайомитися з умовами і читати, що пишуть, в тому числі про такі події, як форс-мажори, як повені, і як вони це обґрунтовують, на що клієнт, коли підписав угоду про страхування, погодився своїм підписом. Якщо ми говоримо про паркінги, також діяльність паркомісць, вона, звісно, що завжди підкріплена договором публічної оферти. З цим треба також знайомитись і бачити, які на себе зобов'язання взяв паркінг, чи парковочне місце, чи підземний паркінг, згідно з договором публічної оферти і умов, за яким вони отримують оплату за те, що зберігають ваше, дають, дають місце для вашого авто. Треба знайомитися з умовами публічної оферти. В будь-якому разі ініціювати претензійну роботу, подавати письмові претензії е- і подальше подати до суду. Однак, якщо немає договору, е- ну, скоріш за все, це, на жаль, ваша відповідальність, е- що не були підписані ваші правовідносини щодо зберігання вашої машини, е- не були ніяким чином врегульовані. В такій справі є гарні шанси, тому що, як показує і судова практика, і моя особиста практика, такі спори, які завдані різними негодами, як то падіння дерев на авто, як то повені, вони мають досить успішний результат. І це підтверджено в тому числі нашою практикою. Тому я раджу кожному не зволікати, самостійно ініціювати процес, збирати докази і працювати над компенсацією, тому що практика досить гарна. Це саме вартість того, що вам повинні, що вам компенсують, визначає експертиза. Ось саме тому ви або самостійно її ініціюєте, або в рамках судового процесу проводиться експертиза, яка визначає ось цю саму об'єктивну вартість пошкодженого майна, приміщення, машини і так далі. Шанси є, і знову ж таки Неодноразово, е, в тому числі з Одеської міської ради, були компенсовані е, кошти внаслідок таких негод, в тому числі ці рішення підтримувалися навіть на рівні Верховного суду. Я раджу використовувати всі механізми. Тобто я раджу і до ЖЕКу звертатися для проведення комісії, і до комісії Одеської міської ради, і до приватних спеціалістів, і в судовому порядку назначати експертизу судову, тому що вона з практики має найбільше значення і найбільше доказове значення саме для суду.
Наслідки стихії для Одеси стали серйозним випробуванням для всіх. Проте багатьом одеситам доведеться щільніше познайомитись із законодавством та бюрократією, щоб відшкодувати свої збитки. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.